Ти будеш доти, доки є хоч крапля жалю в світі цьому. Чи ще тут хто? Нічний портьє, тропа мигдалю, пляшка рому і врешті-решт дзижчання мух. Порожній хол, сталеві диски, ліхтар замиготів, потух. Під рок-н-рол згадав англійську і кажу: Have you a room for me? Мені в отвіт портьє ні слова. Допоки я в своїм умі, десь поряд будь, чорноголова. Постіль холодну і тверду терпітиму, всмоктавши рому. I'm sorry. How do you do? Як не даси мені, старому, з лолітами блудить піду.
Hi, Mister. Welcome. Welcome. Welcome.
Чи те тебе не переймає? За краплю жалю в світі цьому візьми мене, візьми до раю. Тропа мигдалю, пляшка рому.